Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі восьме серпня, тисяча двісті шістдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили шахеди прямо на Одесу. Більше десяти штук після другої години ночі летіли на місто. На жаль, є щонайменше один прильот по заправці в місті і травмований охоронець цієї заправки. А так, напевне, майже все вдалося збити. Загалом росіяни минулої ночі запустили сто чотири мопеда, вісімдесят два збито. Ще є по всій Україні в десяти локаціях прильоти. А сусідню Миколаївську область росіяни обстріляли двома реактивними дронами. Був прильот по якійсь господарській споруді в області без травмованих людей. Ну і в районі Очакова був артилерійський обстріл, теж без травмованих, на щастя. Щодо Херсонщини, одна загибла людина після російських обстрілів, ще одна травмована. Але, на щастя, дрони кожної ночі летять на Росію і підпалюють важливі для росіян місця. Чекаємо ще на такі новини.